Спілки працівників Смигаторф, Рівнеторф, голова Смигаторф, Рівнеторф, Поліщук Валерій Степанович. Я хотів би сказати по порядку денному, якщо можна на перший порядок, а тоді, якщо можна по-різному, то у нас є багато питань, які можна треба поговорити, якщо я не, не зможу висловитися.
Ну, може, вам не вдасться другий раз говорити про.
Зрозумів, чи то я питаю, чи зможу.
Я головуючий дозволяю вам е, сказати по іншим словам порядку дня. У нас обмежений час.
Так, по конференції, про роботу і перспективи розвитку підприємства торфяної галузі. У нас така сама є ситуація про відведення земель. Є проблема, тому що ті землі, на яких ми зараз добуваємо, вони фактично вичерпуються, і ті, що на, на інші, що добувати, нам потрібен буде дозвіл, як ті землі треба було так само виводити, казав, е, дозвола і інші питання, які займають роками, який довгий процес, процедура сама виводу тих земель, і щоб можна було ними користуватися для добування торфу і для виготовлення брикетів. Про приватизацію скорочено сказати. Про приватизацію, наскільки я розумію і наскільки розуміє наш трудовий колектив на нашому підприємстві «Смигаторф», «Рівнеторф», ніякому разі на даний час не можна. Тому що складна ситуація на даний час в державі, ми бачимо, що робиться, казав, з агресією, яка на даний час є в нас, і розвиток нашого підприємства, і інших підприємств, які зараз ще працюють на даний час. Не знаю, як буде надальше з роками, життя покаже, як ми кажемо, а на даний час місцеве населення Рівненська, Тернопільська, Ровенська, Хмельницька, Житомирська областя, наше підприємство, яке було, постачало наш брикет, який виготовляє завод, на ті області, розумієте, Львівська область була доставка. Саме, самий завод, який знаходиться ес ем те «Смига», він, газу у нас немає по районі і, і по, по селах навколишніх, і його не буде. І тим більше ми всі прекрасно розуміємо, що якщо є теперішня ситуація в Україні, його вже на, скоріше сто відсотків, що не буде. Якщо підприємство передати, як говорили попередні наші е, <clears throat> керівники і, верніше, представники профспілок, я підтримую ситуацію, що підприємство знаходиться в державній власності на даний час, що могли забезпечити і школи, і садики, і сфери, ну, незахищені, які є, і пенсіонерів, і так само наш працівників, як ми працюємо на заводі, так само тим самим паливом. Тому що в нас іншого палива, крім дров і крім брикету, немає. Вугілля до нас вести, я думаю, ми самі розуміємо, що який, яка відстань до нас, яка ціна того вугілля буде, чи зможемо ми його докупитися, і чи зможуть докупитися ті самі пенсіонери, і інша ситуація. Про <clears throat> законодавче вирішення, а, я сказав про землі, про кадрову політику на підприємствах. Я хочу, не знаю, чи буде мені слово дане, ситуація у нас склалася таким чином. В дві тисячі тринадцятому році, в квітні місяці, нас керівник підприємства, який попрацював на тому підприємстві багато років, який це підприємство фактично підняв з колін, бо воно вже тоді мало не робити, воно вже й не робило, фактично він його поставив на вищий штабель, як ми кажемо, розвитку і Здобутку. Пропрацювавши, він його підняв на такий рівень, що побачили структури, які, казав, зацікавлені були в тому, що те підприємство забрати, що те підприємство, казав, не знаю, до чого довести, ну, то далі я буду розказувати. Ситуація в тому, що приїхали рейдери, захватчики на наше підприємство, які, вибачте, що таке скажу, але зайшовши в депо, де, де депо стоїть, тепловози стоять в депо, і вони не бачать, що хлопці знизу ремонтують тепловози карданитами і інші питання. Вони зайшли тільки в цех і зразу сказали, железа много. Розумієте чи ні? Як може працівник зрозуміти ці слова, почувши? Вони не сказали, що тепловози знаходяться в технічному справному стані, що гарно, гарний вагонний парк, що все працює, все справне. Вони говорять, железа много. Вони приїхали про, по, е, по тепловози дивитися якість, чи вони приїхали дивитися, скільки металу є, який можна порізати і здати метал, металоломом, і мати великі кошти, буквально тих двох-трьох чоловік поділити. А що буде з людьми, які працюють на тому підприємстві, що лишиться з тими сім'ями, що, що буде з їхніми дітьми, нікого це не хвилює, розумієте? І ми, організувавши страйк на підприємстві, працівники наші страйкували, щоб не допустити ту ситуацію, щоб якимось чином приділити для себе увагу, щоб звернути на себе увагу, щоб нас почули кругом і в міністерстві, і по... ми зверталися до засобів масової інформації, висвітлювалися неодноразово, інтернет почитав. У нас є папки, і є звернення, і є ситуації. Є проблема на даний час. Ситуація у нас така. Тимощук Ірина Іванівна, наш виконуючий обов'язки директора Д П «Рівнеторф». З двадцять шостого квітня дві тисячі тринадцятого року вона виконуючий обов'язки директора Д П «Рівнеторф». Я хотів би запитати шановних присутніх відповідальних за ситуацію. Я не знаю, я не юрист. Ситуація в тому, якщо працівник, вірніше керівник кадровий має освіту, спеціаліст і галузі, може дати перспективу розвитку підприємству, то чому не призначають Ірину Іванівну керівником? Перше питання. Скільки часу може виконувати обов'язки директора? Два роки. На даний час в квітні місяці буде два роки, як Ірина Іванівна Тимощук виконує обов'язки директора Д П «Рівнеторф». Вона виконувала директора виконуючий обов'язки «Рівнеторф», а як Смиго поставили на стадію ліквідації приєднання до «Рівнеторф», вона й виконує зараз, не знаю, хто її призначав, вже ж так само не хочу образити нікого, але хотілося б знати, бо ми вже про те питання давно розмовляємо, ніхто нас не чує. Вона виконує обов'язки зараз директором «Смигатор». Шлях приєднання, яка ситуація, як то правильно мало бути? Ну,